У кожному селі знайдеться господар, у якого після пиляння чи столярних робіт залишається чимала купа тирси. Хтось вважає її непотребом і просто вивозить за двір, спалює або закопує в землю. Але насправді тирса – це справжнє багатство, яке при правильному використанні може дати нове життя вашому городу. Той, хто зрозумів, як з неї зробити родюче добриво, вже ніколи не дивитиметься на неї як на сміття. Бо тирса, якщо її підготувати, стає справжнім чорним золотом для землі, покращує її структуру, робить легшою, дихаючою, допомагає рослинам краще рости й давати більший урожай. Тирса – це природний матеріал, який складається здебільшого з целюлози, тобто з рослинних волокон. А ще в ній є трохи смол, дубильних речовин і мікроелементів, що залишаються після переробки деревини. Вона сама по собі не є отруйною, не шкодить землі, але й не дає поживи рослинам, бо має одну хитру властивість. Коли свіжа тирса потрапляє в ґрунт, вона починає забирати з нього азот, головний елемент, який потрібен для росту всього зеленого. Через це рослини на такій землі жовтіють, слабшають, а врожай мізерний. Саме тому багато хто каже, що тирса я з'їдає город. Але це лише тоді, коли її використовують неправильно. Якщо ж знати секрет, то тирсу можна приручити. Її треба не просто розкидати, а підготувати, дати їй час перепріти, дозріти. У природі це робиться роками, коли тирса поступово гниє, змішуючись з листям, гноєм, землею, вологою. Людина ж може пришвидшити цей процес у кілька разів, якщо знає, як правильно скласти компост. І саме тоді звичайна деревна стружка перетворюється на добриво, яке робить землю пухкою, вологоємною і родючою. Для селянина тирса – це доступна і безпечна сировина. Не потрібно купувати дорогі добрива з магазину, коли під ногами є все необхідне. Адже на подвір'ї завжди знайдеться старе відро тирси, залишки соломи, гній від корови чи кролів, трохи золи після печі. Усе це разом дає чудову суміш для підживлення землі. Це не лише економно, а й екологічно. Ви не викидаєте відходи, не забруднюєте довкілля, а навпаки, повертаєте природі те, що вона дала. Варто також згадати, що тирса допомагає не тільки землі, а й самому господарю в побуті. Вона вбирає вологу, добре утримує запахи, може служити підстилкою для худоби або утеплювачем у господарських спорудах. Але саме в компості тирса показує свою справжню силу.
Перепріла деревина створює у ґрунті середовище, де розмножуються корисні бактерії та гриби, які переробляють рештки органіки в гумус, природний сік життя землі. Ґрунт, у який додано такий компост, стає м'якшим, темнішим, краще тримає вологу навіть у спеку і вже не потребує частих підживлень. Старі господарі добре знали: земля, яка дихає, дає щедрий урожай. Коли вона тверда, забита і важка, навіть найкраще насіння не проросте як слід. Тирса, змішана з перегноєм чи гноєм, допомагає землі розпушитися, дихати, а значить і жити. Саме тому цей матеріал цінували здавна. Тільки от не всі знали, як правильно з нею поводитися. Хтось кидав її під картоплю, хтось просто розсипав по міжряддях, не розуміючи, що робить землю голодною. Тепер же ми можемо поєднати народний досвід і сучасні знання, щоб отримати справжню користь. Ще одна важлива річ – тирса допомагає зменшити кислотність ґрунту. Якщо ваш город кислий, а це часто буває на глинистих або запущених ділянках, тирсовий компост разом із золою або крейдою поступово нейтралізує кислоту. Рослини починають краще засвоювати поживні речовини, а бур'яни, які люблять кислу землю, зникають. Це природний спосіб оздоровити ґрунт без хімії, є без шкоди для врожаю. Багато хто навіть не здогадується, що тирса здатна творити такі дива. Але якщо подивитися уважніше, природа сама підказує, як це працює. У лісі, під товстим шаром старої хвої, гілля й тирси завжди росте пухка, чорна земля, густа, м'яка, з приємним запахом. Саме таку землю і хоче бачити кожен господар на своєму городі. І щоб її отримати, не треба ніяких секретних добрив, потрібно лише навчитися правильно поводитися з тим, що в нас уже є. Тож не варто поспішати позбуватися тирси, навіть якщо її багато. Це не сміття, а ресурс, який можна перетворити на користь. Як казали наші діди, хто не марнує, той має. І тирса – гарний приклад цього. Варто лише трохи знань і терпіння, щоб із простої деревної стружки зробити добриво, яке оживить землю, підсилить городину і збереже родючість на довгі роки. Щоб зробити з тирси повноцінне добриво, треба дотримуватися певних правил. Це не складна наука, але тут важливе терпіння і розуміння природних процесів. Бо свіжа тирса – це не готове підживлення, а лише сировина, яку треба приготувати.
Якщо просто розкидати її по городу, земля стане біднішою, адже мікроорганізми почнуть розкладати деревину і при цьому забиратимуть азот із ґрунту. Саме тому головне завдання господаря – дати цим мікроорганізмам усе необхідне для роботи, щоби вони зробили з тирси родючий перегній, а не виснажили землю. Почати слід із правильного вибору місця для компостної купи. Вона має стояти на рівній ділянці, бажано у затінку, щоб суміш не пересихала. Добре, якщо під рукою є трохи старого гною, зеленої трави, кухонних відходів чи золи з печі, усе це стане частиною майбутнього добрива. На дно кладуть шар грубих гілок або соломи, це потрібно, щоб суміш дихала. Потім насипають тирсу шаром у п'ятнадцять-двадцять сантиметрів, далі кладуть шар гною або трави, можна додати трохи землі. Кожен шар добре проливають водою, щоб суміш була волога, але не перетворилася на болото. Дуже важливо додати до тирси азот. Для цього підходить будь-яке джерело – коров'ячий або кінський гній, пташиний послід, свіжа зелена трава, навіть кухонні рештки – усе, що містить білок і швидко перегниває. Якщо нічого такого немає, можна скористатися звичайною сечовиною – карбамідом. На відро води беруть дві-три столові ложки і поливають шари тирси. Так мікроорганізми отримують азот одразу, і процес розкладання піде швидше. Без цього елементу тирса довго не перепріє, і замість добрива ви матимете лише суху купу. Ще одна добра добавка – деревна зола. Вона не лише збагачує суміш калієм і фосфором, а й зменшує кислотність, яку часто має тирса. Золу можна пересипати між шарами або розчинити у воді і поливати нею компост. Якщо є можливість, до суміші можна додати трохи землі з городу. У ній живуть бактерії, які запускають процес перегнивання. Таким чином, ви створюєте для тирси умови максимально близькі до природних, але в рази швидші. Компостна купа не повинна бути надто великою. Найкраще, коли вона має висоту до метра і ширину близько метра півтора. Раз на два тижні її бажано перекопати або хоча б проколоти вилами, щоб усередину потрапляло повітря. Без кисню бактерії не працюють, і тирса просто злежується. Коли ж повітря надходить рівномірно, усередині утворюється тепло, саме воно сприяє швидкому дозріванню компосту. Якщо суміш пересихає, її треба злегка полити. В ідеалі вона має бути вологою, як губка після стискання. Через два-три місяці активної роботи мікроорганізмів тирса починає темніти, запах дерева зникає і з'являється приємний аромат свіжої землі. Це означає, що процес іде правильно.
Через півроку отримаєте готовий перегній, який можна сміливо вносити на грядки. Його колір стане темно-коричневим або чорним, а структура розсипчастою, м'якою. Такий компост не тільки не виснажує землю, а й робить її живою. Якщо ж хочете отримати ще якісніший матеріал, дайте йому дозріти цілу зиму. Навесні він буде ідеальним для розсади чи підживлення городини. Є ще один метод, якщо ви не хочете чекати півроку, зробити швидкий компост. Для цього тирсу змішують із зеленою масою, кропивою, бур'янами, листям. До суміші додають трохи гною чи посліду поливають розчином сечовини і накривають плівкою. Уже через півтора-два місяці компост готовий до використання. Він не буде таким багатим, як той, що дозріває довше, але все одно покращить структуру ґрунту і збагатить його органікою. Деякі господарі додають тирсу просто до гною ще під час прибирання в хліві. Вона вбирає вологу, запахи і одночасно просочується гноєм. Через кілька місяців така суміш сама перетворюється на чудове добриво, яке не треба навіть компостувати окремо. Це зручно і практично, бо ви одночасно маєте чисту підстилку для худоби і готову сировину для городу. Коли компост готовий, його можна використовувати по-різному. Найчастіше його вносять восени під перекопування або навесні перед посівом. Можна розкидати по поверхні грядок і злегка заробити в землю. Для легких піщаних ґрунтів тирсовий перегній – справжній порятунок. Він утримує вологу і не дає добривам вимиватися. А для важких глинистих ділянок розпушує, робить землю більш повітряною, тому навіть після дощів вона не перетворюється на кірку. Тирса, перепріла з гноєм чи травою, діє як природний покращувач структури ґрунту, який зберігає баланс між вологою і повітрям. І ще одна порада. Не поспішайте використовувати тирсу від хвойних дерев у великих кількостях. Вона має підвищену кислотність, тому краще її змішувати із золою або вапном. А от тирса з листяних порід – дуба, вільхи, берези – підходить ідеально. Якщо все зробити правильно, ви отримаєте не просто перегній, а справжній природний стимулятор росту, який оживить будь-яку землю. І головне, усе це можна зробити без копійки витрат, лише з того, що завжди є під рукою в кожному сільському господарстві. Колись у кожному селі знали, що тирса – це не просто відходи після теслярства чи пиляння дров, а справжній помічник у господарстві. Наші діди і баби використовували її всюди, навіть не підозрюючи, що роблять щось науково правильне.
У хлівах тирса служила підстилкою для худоби. Суха, м'яка, добре вбирала вологу й запахи. Коли підстилку міняли, усе це багатство. Тирса, змішана з гноєм і сечею, йшло на компостну купу. Через зиму вона перепрівала, і вже навесні цим чорним добром удобрювали город. Так земля отримувала не лише поживні речовини, а й органіку, що робила її пухкою та живою. Тоді ніхто не чув про карбамід чи мінеральні добрива, усе робилося просто і природно, але працювало безвідмовно. Є старі люди, які і досі тримаються тих методів. Наприклад, господар у сусідньому селі розповідав, що його дід завжди складав тирсу в кутку біля гною. Казав, що дерево землю гріє. Узимку, коли худоба стоїть у хліві, тирса вбирає все зайве, а до весни вкупі вже й не впізнаєш колишню стружку. Чорна, пухка, тепла на дотик. Таку суміш він вносить під картоплю, капусту і моркву. І кожного року врожай стабільно добрий. Земля не злежується, бур'яни ростуть менше, а рослини міцні, зелені. Це, як кажуть, найпростіший і найдавніший спосіб зробити добриво, не витративши нічого, окрім праці. У нашому селі теж багато хто робить по-своєму. Один господар додає тирсу до купи гною ще восени, щоби вона вбирала надлишок вологи і запаху. Інший розсипає її між грядками, а зверху поливає розчином золи або посліду, накриває плівкою і залишає до весни. Є й такі, що роблять настій із тирси. Беруть відро тирси, додають гною чи трави, поливають водою, настоюють тиждень-два, а потім тим настоєм підживлюють помідори чи огірки. Кажуть, після такого підживлення листя стає темно-зеленим, а плоди більші й солодші. Ці методи передаються від покоління до покоління, бо перевірені часом і досвідом, а не книжками. У давнину тирсу часто використовували ще й для зберігання овочів. Її насипали в погребі між шарами моркви, буряка, картоплі. Вона тримала сухість і не давала овочам гнити. Але після зими цю тирсу не викидали, її виносили на двір і складали в компост. За літо вона вже ставала перегноєм, придатним для городу. Ось так навіть після одного сезону тирса проходила повний цикл користі – від зберігання до удобрення землі. І все це без жодного відходу, бо в селі нічого не пропадало дарма.
Сучасні господарі теж не відстають, але тепер мають більше знань. Багато хто вже пробує змішувати тирсу не лише з гноєм, а й із зеленими сидератами, наприклад, з люцерною, фацелією або гірчицею. Восени після збирання врожаю сіють такі рослини, а коли вони підростають, їх скошують і перемішують із тирсою. Через кілька місяців отримують надзвичайно багатий гумус, бо сидерати додають у суміш азот, а тирса – структуру й об'єм. Це сучасний варіант старої селянської мудрості – поєднати те, що вже є, і отримати найкраще без зайвих витрат. Ще один народний прийом – робити теплі грядки з тирсою. Для цього на дно грядки кладуть шар гілля, зверху тирсу, потім траву, гній і землю. Усе це добре проливають і накривають. Через кілька тижнів починається природне нагрівання, бо всередині йде процес гниття. Таку грядку можна робити навіть ранньою весною, вона сама гріє рослини знизу. Тож насіння сходить швидше, а помідори чи кабачки ростуть раніше, ніж у сусідів. Цей метод давно використовують досвідчені городники, і він чудово працює без будь-яких хімічних засобів. Є також старовинна порада – змішувати тирсу з курячим послідом із золою. У рівних частинах усе перемішують, трохи зволожують і залишають під накриттям на кілька тижнів. Отримується дуже концентроване добриво, яке потім розводять водою і поливають рослини. Це так звана селянська сечовина, яку ще наші бабусі використовували замість магазинних препаратів. Вона діє м'яко, не опікає коріння, але дає помітний результат. Зелень росте густою, а ґрунт після такого підживлення стає пухким, ніби після дощу. Багато хто з сучасних городників також додає тирсу у компости для покращення структури. Вона не дає купі злежуватися, тримає вологу і прискорює дозрівання. У селах, де є пилорами, тирса взагалі не переводиться. Люди домовляються, забирають її мішками, бо знають, восени вона ще нічого не варта, а навесні стане скарбом. І кожен господар має свій секрет. Хто додає більше гною, хто золи, хто зеленої маси. Але результат завжди один. Земля після такого підживлення стає м'якшою, темнішою, а врожай кращим. Якщо придивитися, то майже кожен старий двір має за сараєм ту саму купу – темну, трохи паруючу, з ароматом землі. Там тирса, гній, трава, залишки овочів і листя. І ніхто не називає це відходами. Навпаки, це запас родючості на майбутній рік. Селяни знають, що земля як жива. Якщо її годувати природним, вона віддячить сторицею.
Тож і тирса, що колись була просто пилом під ногами, стала частиною цієї великої природної круговерті, у якій нічого не пропадає, а все переходить у нову користь. Коли господар розумно підходить до справи, земля відповідає вдячно. І тирса – це один із тих простих матеріалів, що можуть принести користь, якщо знати міру й порядок. Насамперед треба пам'ятати: свіжа тирса не добриво. Її не можна просто розкидати по городу або закопувати в землю, бо вона забере з ґрунту азот, і рослини будуть блідими, слабкими, з тонким стеблом і дрібним листям. Такі помилки часто роблять ті, хто хоче швидко покращити землю, не дочекавшись, поки тирса перепріє. Тому перше правило – ніколи не вносити сиру тирсу без добавок. Її обов'язково треба змішати з гноєм, золою, зеленою масою або хоча б полити розчином сечовини. І тільки після того, як вона потемніє, втратить запах дерева і стане розсипчастою, можна сміливо додавати на грядки. Друге, на що варто звернути увагу – кількість. Навіть найкращий компост із тирси не слід сипати товстим шаром. Для родючої землі достатньо три-п'ять сантиметрів на поверхні або пів відра на квадратний метр, якщо вкопувати. Більша кількість може задушити коріння, особливо якщо компост ще не зовсім дозрів. А, а от у важких глинистих ґрунтах, навпаки, тирсовий перегній можна класти більше, тоді земля стане легшою, пухкою, і корені отримають більше повітря. Головне – не перестаратися, бо будь-яке добриво приносить користь тільки тоді, коли його вносять з розумом. Третя порада – не забувати про баланс. Якщо ви регулярно додаєте в землю тирсу або тирсовий компост, потрібно час від часу вносити трохи вапна або золи, щоб не допустити підкислення. Особливо це важливо для тих, хто користується хвойною тирсою. Зола не тільки знижує кислотність, а й додає калій, фосфор і мікроелементи, без яких рослини не дадуть доброго врожаю. Кожної осені після збору врожаю добре розкидати по городу золу – це недорого і надзвичайно корисно, бо зима сама зробить своє. Дощі і сніг рознесуть поживні речовини в землю рівномірно. Ще одна важлива річ – не лінуватися час від часу годувати компостну купу. Якщо її залишити на призволяще, без вологи й перемішування, процес зупиниться. Раз на місяць варто проколоти купу вилами або перекопати, щоб усередину потрапив кисень. Якщо літо спекотне, слід трохи поливати, але не заливати. Добре допомагає розчин із трав, наприклад, настій кропиви або кульбаби. Він дає додаткові бактерії і азот. Так ваш компост дихає і живе, а не просто лежить купою.
Восени можна накрити його старим мішком або плівкою, щоб не вимивало дощами, але й не перекривати повністю, бо має бути доступ повітря. Дуже корисно вносити тирсовий перегній не лише на грядки, а й у сад, під дерева та кущі. Яблуні, смородина, малина, агрус добре відгукуються на таке підживлення. Навесні, коли ґрунт ще вологий, варто розкидати перегній колом біля стовбура і злегка заробити в землю. Це утримає вологу, не дасть бур'янам пробитися і одночасно дасть поживу на довгий час. Якщо ж земля бідна, можна змішати тирсовий компост із землею у рівних частинах і використати як ґрунтову суміш для розсади. Тоді навіть слабкі саджанці приживаються краще, бо така суміш легка, дихає і не злежується. Буває, що люди, побачивши гарні